Вітаю, любі українці! Ви на каналі Країна за кадром і з вами я, Марія. Сьогодні свято Світлого Воскресіння Христового. Отож, користуючись нагодою, я хочу привітати вас. Вітаю всіх із Великоднем, зі святом Воскресіння Христового. Бажаю всім міцного здоров'я, успіхів у всіх задуманих справах. Бажаю всім сімейного затишку, спокою в душі, миру та злагоди. І нехай Господь Бог береже наших захисників, щоб вони всі живими, здоровими повернулися додому, до своїх рідних. Дай Боже нам перемоги. Відео, яке зараз ви будете дивитися, я знімала ще в п'ятницю, але воно не було в мене повністю змонтоване, так як в мене не хватило часу його змонтувати. Та й я подумала, що в п'ятниця вже перед Паскою не дуже хтось буде дивитися мої відео, тому що в людей, особливо в жінок, дуже багато роботи перед святом і щось поприбирати, якісь порядки зробити, і Пасху хтось уже готується до Пасхи, якісь страви готує, паски печуть люди. Тому я його не виставляла в суботу, в п'ятницю, в суботу. А вирішила виставити вже, навіть на перший день Пасхи не ставила, тому що думаю, та хто знає, може люди просто захочуть відпочити, тому виставляю сьогодні це відео. Отож, приємного перегляду вам. Вітаю, любі українці! Ви на каналі Країна за кадром. І з вами я, Марія. Сьогодні у нас п'ятниця, завтра буду пекти паску. А сьогодні зараз піду з вами трішки по дворі познімаю. І потім щось приготую пісненького їсти нам з чоловіком. Отож, кому цікаво, залишайтеся з нами. Проведемо цей час разом з нами. Дякую вам за те, що ви дивитесь, що підтримуєте нас. Отож, всього вам доброго і пішли з нами, трішки прогуляємося. У нас ось біля самого входу в хату, які кульбаби цвітуть. І я не виривала їх. Думаю, нехай ростуть. Ми ходимо все рівно тою стороною, там, де немає квітів. Сюди так гарно, як воно зеленіє під самим порогом. Ось наші вишеньки зацвіли. Вон, черешенька, там вишеньки вон цвітуть. Гарно як. А це маленька оця. Ось оця маленька, її пересадили. Ось. І вона прийнялася. І бачите, навіть зацвіла. Вже на спробу буде скуштувати. От як гарно все. Травичка, гарненько квіточки.
А ось яке маленьке деревце, персик. Ящірка полізла. Опа, Рудик побіг, уже зловив її, напевно. Вже в зубах поніс. А ось тут, друзі, пам'ятаєте, ми висаджували з чоловіком отакі. Висаджували, отаку називали, е, чоловік казав, що це школка. Ось, тут маленькі деревця висаджували. Казали, чи вони приймуться, чи не приймуться. Ну ось, ось одне з них. Бачите, яке? Гляньте. Гляньте. Яке деревце, як квітне. Маленьке яке і як зацвіло. Навіть на дерево не схоже, а схоже більше на якусь квітку таку. Як красиво. Тут ось поприймалися. Маленьке ось прийнялося. Тут під пляшкою чоловік закрив, теж прийнялося. Там прийнялося велике. Тут маленьке, він щось там прищепив на нього. Вон теж маленьке деревце цвіте, маленький персик. Метелик полетів, який красивий, лимонного кольору. Це, друзі, тут таке було засохле дерево, вишня. І ось чоловік прищепив там щось на нього. Воно прийнялося і вже отак от виросло таке і зацвіло. У нас там первоцвіти ростуть, дехто каже примула, але примула і первоцвіти – це одне й те ж саме. Там ще там біля дороги ростуть наші сливочки, цвітуть. Зробила отаку начинку. Тут в мене рис, пересмажила цибульку з морквою і додала сюди консерву рибну в олії. От. І отак от беру. Отакі шестикутники вафельні беру. О. Можна ложкою, я просто пальцем, мені так зручніше. Сьогодні Великодня п'ятниця, піст великий, то я так таке собі приготувати хотіла, щось пісне.
І отак складаємо. Раз. Що лишнє прибираємо. О. І зробила отаке тісто. Без яйця, пісне зробила тісто. Сьогодні п'ятниця, пісний день, то я зробила просто отак. Розколотила муку з водою, трішки присолила, перчику дала і без яйця отак такий кляр зробила. Буду зараз вмочати це і смажити. Це мірний стаканчик забрати його треба звідси. От. І зараз буду смажити отакі штучки. Не знаю, придумала сама собі таке. Придумала таку начинку сама собі. О. І зараз щось тут мало вийшло. Щось тут вийшло мало у мене, додати трохи. О, такі. Колись таке смажила, рибні котлети робила такі просто. Це без яйця, щоб воно не розвалювалося, щоб гарно трималося купи, то так у вафельні шестикутнички такі поскладаю його, обсмажу і будемо їсти. Отак. Кажуть, рукою кришечки не совувати, бо гроші змітаєш. Я в таке не вірю. Як то кажуть, я не суєвірна. Прикмети я не вірю. Прикмети я не вірю, а тому, хто вірить, хай не змітає рукою. А я не вірю в таке. Бачите, вони без яйця, то вони тому такі білі будуть у мене. Напевне, більше трошечки присмажувати, щоб вони були рум'яненькі. О, такі виходять у мене. Ось посмажила, зараз вам покажу, які вони. О, отакі. Всередині. Ось, бачите. Смачне. Трохи, су... Трохи сухе з рисом. З м'ясом, звичайно, більш таке сочніше. Але їсти можна.
Що, смачне, ні? Можна їсти.
Так як на піст, доволі таки смачне. Ну, з м'ясом трохи краще, але, але це доволі таки смачне.
Ну, це ж піст, воно пісне.
Ну так, піст.
Олег їсть з помідорами. Смачне. Я ці грубші поробила, а ці перші трошки тонші. Ці такі грубі поробила. Може, не дуже гарне, але можна їсти. З помідоркою, з огірочком кислим. Якраз самий раз таке смачненьке. Ось тут у мене стоїть тісто на паску. І ось тут замісила в двох мисках, тому що вони в мене маленькі, немає великої такої миски, то в двох мисках замісила. Ось уже відкрила рушнички, бо вже воно попіднімалося, отак високе таке зробилося. Ось отакі мої пасочки вийшли. Отакі рум'яненькі, гарненькі. Одна щось трішки, як щось тріснула чи підсіла, ну нічого. Ось такі в мене паски вийшли. От. І отакі яйця фарбувала. І отакі ось. Оці дуже гарні, мені сподобалися. Отакі. Ось дуже красиві вийшли. Плівку, вон, які гарні, вони так ніби вишиванка. От, наче вишиванкою зроблено. Клейоночка така плівка. Ось. От такі. Оце та форма, що я колись в ній манник пекла, і він був пристав, не відставав ніяк. А подивіться, яка красива паска ось вийшла в ньому, у цій формі, гляньте. Ось яка гарненька, дивіться. О. Дивіться, яка красива, гарненька пасочка вийшла в цій формі. От. Для хліба вона чудова, ця форма. Бачите, як гарно спеклося. Щиро дякую всім за теплі коментарі та побажання. Особлива подяка пані Ларисі за фінансову допомогу. Божих благословінь вам, міцного здоров'я та всього найкращого. Бережіть себе та один одного. І до зустрічі на каналі «Країна за кадром».